Заморозки йдуть в Україну на зміну тривалому дощовому періоду. Синоптики Укргідрометцентру попереджують про небезпечні метеорологічні явища у західних, північних та центральних областях у найближчі дні. За їхніми прогнозами, вночі 23-24 вересня у західних, північних, а 24 числа і в центральних областях на поверхності ґрунту можливі заморозки від 0 до мінус 3 градусів. Як зазначається, оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. На решті території температура вночі в ці дні буде плюс 2, плюс 9 градусів тепла, а ось температура повітря вдень плюс 9, плюс 15 градусів. У південній та східній частині плюс 14, плюс 18 градусів тепла. На високогір'ї Карпат вночі та вдень від 3 морозу до 3 тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У ці дні заморозки прогнозуються і у Київській області, але синоптики наголошують, що попередження не стосуються самого Києва. Також синоптики додали, що з другої половини тижня наближається антициклон із заходу. Відповідно, очікується тенденція до зменшення кількості опадів. Проте, за словами синоптиків, на сході очікується новий циклон, який принесе дощову погоду. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!